Тарас Семенченко "Війна". Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чому сива стала небосинь блакитна? Чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих в сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни, нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати, та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв будуть вічно пам'ятати.